В загальному зібрати яблука, що були, але,
На кухні Вікторії Лень завжди пахне борщем. Все тому, що тут волонтерка збирає для його приготування сухі овочі, формує у порції і відправляє нашим захисникам. У харчових контейнерах зберігаються усі необхідні для традиційної української страви продукти – сушені цибуля, капуста, буряк, морква, квасоля, зелень, часник.
наприклад, тут 4 мішка буряка. Але воно мокрого дуже багато в загальному.
Вікторія Лень готує сушені борщі ще з 2014 року. Пригадує, тоді її батько йшов воювати на схід, а з їжі взяв лише печиво. Тому жінка надихнулась досвідом волонтерів із Дніпра та ініціювала створення сухої страви. Раніше, аби сформувати порцію борщу, продукти жінка зважувала. Зараз же визначає всі пропорції на руку.
Вашого кулачка 4.
Для того, щоб сформувати порцію сухого борщу, продуктів потрібно значно більше, аніж у випадку, коли борщ готують зі свіжих продуктів. До прикладу, на одну суху страву для 20 людей потрібно 3 кілограми капусти.
Зимові то йде, я вже заміряла, пробувала, дивилася, це півтора отакої гарної зимової капусти. Якщо там осінньої, то дві. Отаких, ну, великих середніх капустини. Дві буряка, десь 8 середніх в один борщик, моркви 4 і цибульки 8.
Однак продукти для волонтерів не проблема, адже їх дають мешканці сіл Тернопільщини. Варто лише Вікторії сказати про потреби, як краяни привозять мішками необхідні овочі, залишають їх під домом благодійниці. У такий спосіб краяни дуже допомагають, запевняє Вікторія, бо якби доводилось купувати усі продукти, то одна порція борщу обходилась би у 200 гривень.
Потрібна капуста. День часу в мене вже 12 мішків капусти. Потрібно буряк, цілий бус буряка. Я вже кажу, зупиніться, дайте перероблю.
Виготовлення сухих борщів – процес налагоджений. Кожен із благодійників займається своїм процесом.
Дівчата в Березовиці, які нарізають буряки просто мішками. Потім другі дівчата в Тернополі нарізають <laughs> моркву, часники. Ну і це дуже багато дівчат задіяно в загальному.
Алла Маслова волонтерить із 2014 року. Поки її син захищає кордони нашої країни, жінка своєю чергою не припиняє волонтерити.
Хоча б щось, і всі задіяні. От, то не я трошки чищу часник, трохи чоловіку привожу, щоб він мав що робити. Яблука не пропадають, але це дійсно, ну, це рятує від того розпачу якогось там, не знати, що робити.
Все, що привезуть до будинку Вікторії, все використовують у благодійних цілях. З яблук роблять сушениці для узвару, а трави, які передала їм місцева бабуся, також додали до сухого напою. Окрім цього, у склад борщу не входить болгарський перець, але люди принесли овочі і тепер буде декілька ексклюзивних партій. Ще до першої страви із невеликої пекарні привозять сушений хліб.
Я собі уявляю, як хлопці кидають той хлібчик в борщ, та то це така смакота, що я собі просто уявляю, бо я як його пакую, воно просто неймовірно пахне.
Вікторія Лень присвятила своє життя волонтерству. Як тільки жінка порозвозить дітей до школи і садочка, діє за напрацьованим графіком. Збирає із дегідраторів сухі овочі, ставить нові, щоразу їх перевертає, також розвозить продукти волонтерам, які очищають чергову партію. Далі нарізає очищені овочі і так по колу. Жінка розповідає, це стало стилем життя, без якого вже себе не уявляє.
Коли не було світла, то мене просто ломка брала. Я розуміла, що я за тих 4 дня могла зробити там 60 борщів, і мене просто, ну коли ж це світло буде? Я розумію, що треба економити.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери із Тернопільщини сформували близько 1500 упаковок сухого борщу. Це більше 28 тисяч порцій.